Розглянемо з вами співвідношення між сторонами і кутами в трикутнику. Є у нас трикутник довільний. Довільний трикутник. Назвемо його А, Б і С. Нам треба довести, що якщо сторона BC більша за сторону АБ, так і запишемо. BC більше за АБ, то звідси випливає, що кут А більший за кут С. Ще раз подивимося на ці нерівності. Якщо BC більше за АБ, то кут А, який лежить навпроти сторони BC, буде більшим за кут С, який лежить навпроти сторони АБ. Тобто більшій стороні відповідає більший кут. І навпаки, це перше твердження. І друге твердження, що якщо у нас кут А більший за кут С, то також звідси випливає, що BC буде більше за АБ. Ось ці два твердження нам треба з вами довести. Нехай це кут буде 1, а це кут 2. Так? Ну, якщо у нас виходить, що сторона BC більша, так? Як ми будемо перше твердження доводити? BC сторона більша, то ми можемо оцю меншу сторону АБ відкласти на стороні BC. Так? Ну, давайте її відкладемо. Довжину цієї сторони відкладемо на стороні BC. Ну, нехай точка буде попадати сюди. Точка А', так? То виходить, що відрізок АБ дорівнює БА'. Так і запишемо. Доводимо перше твердження. Відрізок АБ дорівнює відрізку БА'. Тоді сполучимо А і А1, так? У нас виходить, що ось оцей кутик дорівнює цьому куту, тому що у нас трикутник АБА' рівнобедрений, так? А кути в рівнобедреному трикутнику при основі рівні. Значить, позначимо цей кут 3. Це у нас буде кут 3.
Так, що в нас виходить? Розглядаємо трикутник А, А', С. У нас кут 3 дорівнює сумі кутів 2 і цього маленького кусочка, так? Так і запишемо кут 3, кут 3, кут 3, ось він, зовнішній кут для трикутника А, А', С. Кут 3 дорівнює куту 2 плюс той маленький кусочок позначимо за альфа. Плюс кут альфа, так? Так, і що в нас виходить? Що альфа кут плюс 3, кут альфа плюс кут 3 дорівнює куту 1. Куту 1. Так. У нас виходить, що навпроти кута 3 лежить сторона АБ. Так? АБ. А навпроти кута 3 лежить сторона АБ. А навпроти кута 2 лежить сторона... Ні, навпроти кута 3 плюс альфа лежить сторона БЦ. Це кут 1. І цей кут він буде відповідати стороні БЦ, відповідає стороні БЦ. А кут 2 відповідає стороні АБ, але він менший за кут 3, тому що кут 3 складається з 2 плюс альфа. То в нас виходить, що BC сторона буде більша за сторону АБ. Друге твердження доводиться в зворотньому напрямку. Все, дякую вам за увагу.